Вітання з Харківщини. Працюємо в Вовчанській громаді. Зустрілися зі старостою Інною Васильівною Іванівського старостату. Це населений пункт, і ще три, чотири населених пункти вже більше року без світла перебувають.
Чотири.
І була зустріч у нас із працівниками РЕС. І багато-багато чого вже з'ясовували, і неможливо зараз ніяк, ніяк забезпечити електропостачання в ці населені пункти. Із-за того, що просто ворог не дає налагодити трансформатор, який знаходиться поблизу майже лінії державного кордону. Тому люди вже більше року без світла виживають. А що ми можемо тільки, це постачати генератори. Ось сьогодні привезли шість генераторів, і в кого є така можливість, ще теж просимо залучити до Вовчанської громади, тому що проблема вона не знята, і ці шість генераторів, які сьогодні тут будуть передані, вони не, не вирішать якусь частину, може там і забезпечать, да, населення, але як у вас там обстановка взагалі?
Да, да, да. Нічого. Обстановка без світла вже, ну, більше року. Ну, дякувати, генератори вже п'ятдесят один і ще якщо шість, то це буде вже п'ятдесят сім генераторів, а двісті домівок у нас. Так що більш-менш забезпечені.
Тому, якщо хто, прошу звернути увагу на ці населені пункти, і от така незламна Харківщина вже більше року без, без світла люди живуть там, але віримо в перемогу, в наші Збройні Сили. І слава Україні! Разом до перемоги!